Російські обстріли та корумпованість влади – такі проблеми є найактуальнішими для жителів Чернігівської області за результатами опитування. Його проводив фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова з 11 до 21 вересня. За словами комунікативного менеджера фонду Юрія Горбаня, дослідження проводили за підтримки програми «Матра», що фінансується посольством Королівства Нідерланди в Україні.
Ми взяли чотири регіони: Чернігів, Суми, Харків і Одеса. Регіони, які, ну, цікаві з багатьох точок зору. Ми проводили опитування в областях згідно всіх соціологічних вимог, тобто вибірка, тобто враховували соціальний стан населення, село, місто, вік, стать.
На Чернігівщині опитали 257 респондентів із різних районів. Окрім запитання про актуальні проблеми, людей опитували, зокрема, про ставлення до місцевої влади, української мови, УПЦ, заборони російських артистів та фільмів. До повномасштабної війни не у всіх було розуміння, для чого обмежувати доступ російського культурного продукту до українського ринку, каже аналітик фонду Сергій Шаповалов.
Погоджувалися з тим, що це є необхідний крок загалом по Україні, тільки от переважно на заході. Навіть в центрі нашої держави, куди Чернігівщина відноситься також, ну і Сумщина також, не було розуміння, що це потрібно робити. На щастя, зараз здебільшого люди погоджуються, що це необхідний крок для захисту держави, це ще один вимір нашої безпеки. Але, от, до речі, на Чернігівщині трохи більше тих, хто вважає, що це помилка, да, і що це обмежує права громадян.
Детальніше з результатами опитування можна ознайомитися на сайті та у соцмережах фонду «Демократичні ініціативи».